Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in.
Все. Выключи все. Да.
Друзі, ми знаходимося в Ціндорф, недалеко від нас.
Пивоварня, известно, цендорфское пиво. Э, может, сейчас ты узнаешь на этикетке. Там, там фу.
Браушо? Та я ж пиво не прийшов.
Броя, Шанка. Пойдем, да, там.
Я ж пиво не п'ю, то може я не знаю.
Пойдем тебе покажу.
Ми, як завжди, жабки подорожні. Угу.
тысяча шестьсот семьдесят четвёртый.
Угу. тисяча шістсот сімдесят четвертий рік. І це весь двір їхній.
Да.
А вон там є вивіска.
Угу.
Ось так. І, і це тут і продукують, і можна сісти попити, і купити з собою.
Да, да, да. Да, где живое пиво наше.
А можна туди заходити?
Не знаю, закрыто еще.
Закрито ще, добре. Потім іншим разом. А тут подивіться, церква, храм. Мельцерай Ціндорф. Дивіться, який симпатичний дворик, ви бачите, там така лавочка з колесами. Зараз ближче покажу. Ну, запах весни. Каже Олег, як пахне, як пахне. Дивіться, який прикол. Це нова будівля, а посередині маленький такий будиночок. Старий, маленький. Олег знайшов своє. Фотомагазин, так? Хохцайт. Вон, подивіться, який телефончик. Хочу сказати, що саме в Ціндорф приймали наших людей з України, біженців. Тема Олега. Як він мечтає, мріє половити рибку, так?
Карась у них. Кара... Карась на немецкий карауш.
Я вам показувала в минулому відео, що він книжку купив. Книгу. Подивіться, тут ми. Це місто Ціндорф, так, як я казала. Тут така річечка.
І така рибка тут водиться. Ми покидаємо місто Ціндорф, <laughs> їдемо додому.
Едем додому.
Вгадайте, куди йдемо. Ми йдемо до суду.
Гулять идем.
В суд йдемо. Хочете прикол?
В театр идем.
Хочете прикол? До театру. З однієї сторони театр, з другої сторони суд. Пам'ятаєте, розповідали ми про автомобіль, який стояв, і потім ніби там нас оштрафували. Коротко кажучи, є відео, дам ссылку, посилання, подивитись. Нам стукнули в машину Хонду і так далі. Довго розбиралися. Врешті Олег заплатив сто вісімдесят євро за те, що машина побита стояла. Якщо хто не знає, все нормально, заплатив давно, ще два місяці назад. А сьогодні приходить е, лист з суду, повістка в суд, що
Повестка в суд приходит. <laughs> Что? Штраф не заплатил.
штат, наш город, місто подав в суд за те, що по, по, по з цього питання.
Город подал на меня в суд.
А Олег роздрукував, що він платив з банку. Ой, сонце таке. І там, що там ще доложив, ну, їхнього листа. І зараз скину, ось несе лист. Ну і завтра може подзвонити, десь питаю, в чому справа. Такі справи.
Не, да. Сказал, если не явлюсь на суд, двести пятьдесят евро штраф.
А, якщо на суд не явишся десь. Так що історія з, з Хондою у нас продовжується. Ми думали, ця вже тема закрилась. Він дев'ятнадцятого лютого, дев'ятнадцятого февраля, да?
Заплатил я.
Заплатив. Зараз у нас вісімнадцяте сьогодні, ще яке квітня, два місяці тому назад. Ну, така справа. У нас тут близько, біля театру. Колись я там була з вами на мітингу, так що ми йдемо пішечка, прогуляємось. Олег <laughs> трішки не в дусі. Та нічого, все буде добре.
Да, не, нормально все. Че в духе, господи.
Так що?
Я сказал, я, я тогда с, с адвокатом, когда разговаривал, я говорю, а если я не хочу платить штраф, можно я, можно я в тюрьму сяду, чтобы не платить штраф? Он смеялся, говорит, к сожалению, нет, потому что они начнут э, писать, короче, вначале эти пени, штрафы, чтобы увеличивался штраф. Потом, если они будут заплатить в суд, и потом, если скажу, что они будут платить, то тогда они при, при, пришлют домой этого оценщика, что у меня, может, что у меня можно продать, чтобы заплатить мне штраф. Но в тюрьму не посадят.
А боже.
Я говорю, ну посуду пойду помою у них там на кухне.
Ну? Я що хочу сказати, бачите, яка тут система, якби все добре, порядок, все, все нам нравиться, все нравиться, все подобається, все так, все нормально. Але якщо люди щось так, крок вправо, крок вліво, то е, я хочу доказати, натискають.
Не, просто я послушал... Не, не,
А коли делают ошибки вот город, чи, ну, роблять помилки, вони за це не відповідають, все, проїхали.
ты неправильно говоришь. Ты говоришь о том, что если менты, менты неграмотные и неправильно тебе дают информацию, и ты им веришь и доверяешь, а потом они тебя еще и подставляют, и ты получаешь штраф.
То що?
Они говорят, мы такое не говорили.
Просто я...
Мы, мы, мы ему сказали, что машина может, может временно здесь стоять. Хотя они четко мне сказали, я спросил, может ли машина здесь стоять. Они сказали, машина застрахована, без проблем, может здесь стоять. Все. О том, что нужно ее убрать через некоторое время, они не говорили, потому что если бы они мне это сказали, я бы ее убрал. Вот.
Друзі, я думаю, що може хтось новий і не, не поняв, не зрозумів, про що йдеться. Я залишу посилання, просто стукнули на машину, ми ж не винні, вона стояла на паркінгу, а потім вона...
Нас стукнули, мы еще должны платить штраф.
І нам сказали, вона може хай стояти, нічого страшного. А потім прийшов лист, я так вже коротко добре розкажу. Прийшов лист з поліції, що заберіть машину, Олег в той самий день, про це ми теж розповідали відео, забрав. Все, потім через місяця два приблизно приходить з міста вже з Ordnungsamt, приходить лист, що вам штраф сто вісімдесят євро, бо не забрали машину. Він каже, я забрав, вже давно відремонтував, а ви ще й доведіть, що ви її відремонтували і що забрали, і, і ще і свідки і то, і то. В результаті, а вона у вас все одно там два місяці стояла, ви все рівно заплатіть. Олег махнув вже рукою, дев'ятнадцятого лютого заплатив. Ну, він заплатив в срок, в термін, там був вказаний термін, все нормально. Два місяці пізніше приходить лист, в суд викликають. Таке було щось. Все, ми прийшли. Це був театр, я вам тільки що показала. А тут одразу у нас суд. Де поштова скринька? Так. Amtsgericht Fürth. Є? А там все. Добре, ми справу свою зробили. Але Олег каже, завтра до них ще зателефонує.
Что?
Позвониш завтра до них?
Мы каждый день до двенадцати.
Ідемо додому.
Идем еще в аптеку зайдем, таблетку.
Добре, ще пройдемось. Зайшли в центр, у нас тут такий, була кілька разів. Але нам потрібна аптека тільки, друзі, якщо що. Подивіться. Юля, подивись, що у нас є. Це я для доньки <laughs> кажу. І для вас теж.
Там сильно жарко, они там натопили. Видите, Амазон, сволочи эти доставщики, бросают прямо на улице, перед подъездом, на улице, перед дверью бросают. Не за, не внутри, а на улице, представляете?
Це ти вийшов, вийшов і побачив, так?
И вот любой прохожий может пойти, взять этот пакет и унести.
Да?
Это что ж я вышел на...
І це не наше, це не наше, це сусідки. Ти Олег забрав.
Вот как, как, как к этому относиться? Потом пакеты пропадают.
І ніхто не дзвонив навіть нікому.
Мне, чтобы кому-то позвонить, отдать этот пакет, или кому-то... Я поражаюсь этому. Что, вот как после этого доверять этой фирме и заказывать в этой фирме, э, не знаю. Ладно, мне надо ехать.
Олег їде до бухгалтера. Занес- Завезе наші всі. Нашу бухгалтерію завезе.
Де... Налоговую декларацию надо делать.
За минулий, за минулий рік. Добре.
За старый год.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals
Сьогодні Олег відкриває весільний сезон. Сезон, сезон свадеб, да?
Ну, сезон...
Свадібний сезон. Сьогодні перше в цьому році. А, вже.
Нет, у меня в феврале был ЗАГС.
А, ну то лютий не вважається. <laughs> Це було давно. Відкривається сезон. Сьогодні йде, але сьогодні тільки чотири години.
Максимум это все. Может быть и меньше бы.
А я ні, я просто я до себе в Декатлон. Це ми зараз щось, ми, я кажу, дуже пунктуально вже зібралися, а ще часу багато. Олег казав, підкине мене на роботу, а сам поїде в Нюрнберг. Як настрій?
Неохота, дома лучше.
Ні, то як це? Ти ж фотограф з позитивом.
Это понятно, но я не люблю работать, я люблю отдыхать.
<laughs>
<laughs>
Отак.
Я вообще не понимаю тех людей, которые любят работать. Я считаю, что жизнью нужно наслаждаться, жизнь дана одна. Поэтому нужно как можно больше отдыхать. Работа, от работы кони дохнут.
А я згадую, ти казав, я люблю свою роботу, люблю свадьби, казав, весіля, люблю свою роботу.
Не, ну понятно, это интересно, да.
Вже втомився, вже втомився.
Да. десять, больше десяти, больше десяти лет уже эти свадьбы уже.
Мої года.
<laughs> Рано или поздно когда-то все это приедается. Это нормально.
Ну добре, ми бажаємо тобі гарного дня.
Да, вам тоже гарного дня.
Вам теж. <laughs> Було літо, а тепер холодно знову. Було плюс двадцять п'ять, а тепер плюс п'ять. Це просто...
Не говори.
Як таке може бути?
Бывает такое.
Я вже приїхала, Олег поїхав далі. Зайшла ще в магазин, купила молочка до кави. У нас взагалі-то є для працівників, але вчора не було, закінчилось, ніхто не купив. І ще мандаринок. Замість солодкого. <laughs> Я любителька солодкого, а тепер до кави беру банан або фрукти якісь, або виноград теж люблю. Ви так пробували з кавою? Отримав Олег відповідь суду. Получил ответ суда.
Да.
Олег питав, що вони хочуть. На...
А им денег мало, что я заплатил. Им нужно еще, чтобы я расписался, что я претензий никаких не имею.
Претензій ніяких.
Я беру свое, свое возмущение, беру обратно.
З того питання.
Все.
Ем, хочу сказати, нагадати, возмущення по поводу того, що там штраф сказали заплатити.
Mm. Mm.
Олег спочатку повозмущався, потім повозмутився, а потім заплатив сто вісімдесят, так, євро.
Да.
А сьогодні від суду, ми ж ви бачили, ми ходили до суду, а тепер отримав сьогодні листа.
Не писать?
Олег тут написав.
Да.
Ще хочу сказати два слова. Бачите, одразу подають до суду, замість того, щоб написати йому чи подзвонити, сказати «Хер Besprozvannii, відмовтесь, будь ласка, і все, нема ніяких претензій, і все, справа закрита.
А я читайте.
І, і діло закрите, да?
Да, это написано.
Шита крита. А вони одразу до суду. Я от не розумію цього. У нас вихідний неділя, черговий день. Олежик, Олежик, як завжди, куховарить. Привіт. <laughs> Такий серйозний. Так. Він тільки проснувся, ще добре не проснувся, а вже він робить якісь консерви. Які сьогодні плани? З чим? З чим буде?
Это будет гречка с мясом в банках.
Дуже смачно.
Вот такие баночки, вот баночки такие.
Покажу нам баночку, так.
Вот здесь пол, пол, пол-литровые баночки.
Скляночка, баночка.
Очень вкусно. Я готовлю по типу как плов. То есть компоненты как для плова, я также готовлю для гречки.
З гречкою.
И получается просто.
Так, тут поки мене не було в кухні, тут м'ясо і гречка вже, так? Що ще там?
Ребята, не усложняйте себе жизнь. Быстрее и проще всего готовится еда в скороварке. Вот я готовлю гречку с мясом за три минуты. Три минуты готово. Сейчас она остынет, я ее разложу в баночки и буду консервировать. И не надо париться. Не надо усложнять себе жизнь, ребята. Все очень просто. Сейчас э, клапан опустится. Вот этот клапан вот здесь сейчас. Здесь максимальное давление сейчас. Вот здесь сто девятнадцать градусов внутри. Когда клапан полностью опустится, опустится, давление спадет, я смогу открыть крышку. Открою крышку, разложу по банкам и переложу в другую большую скороварку и буду консервировать тридцать минут. Опа, смотри, какая тут красота.
Так, все готово.
Сейчас перемешаем. О, смотри, это у нас. Потом это все загрузим Немножко жидкости многовато, но ничего страшного. Это я все загружу.
В банки.
Сейчас банки.
Знаєш, є таке слово слоїк. Слоїки, банки.
Боже, это так вкусно. М-м-м. То есть, в принципе, вот, это уже готово.
Так?
То есть три минуты ты можешь это уже кушать. Но я делаю это для консервации.
Шки. Олег замочив в гарячій воді, щоб розмокла прокладка, стерилізує.
Угу.
І тепер Олег тут накладає.
У меня мясо тут смешанная свинина с э, индейкой.
Угу.
Свинина жирная, индейка нет. Получается.
Я була вчора на роботі. Олег теж був вчора, як я казала раніше, відкриття сезону весільного. І він був тільки чотири години, так? чотири часа ти був.
Угу.
А потім купив м'ясо і каже, буду завтра готувати.
Вот такую баночку у меня.
Вчора була субота, сьогодні неділя, якщо що.
Баночку.
Сьогодні двадцять перше квітня, якщо що. Не знаю, коли влог вийде. Я так, час від часу кажу дати, щоб не загубитися. <laughs> Коли це було.
Мал, маленькую такую баночку для Витечки.
А для мене так, Олег робить такі менші.
Может, чтобы свинины не было.
Ну, я такі теж беру, але просто мені цієї хватає. А мені мої колеги, колеги кажуть, що опять Олег зготував? Що цим разом він зготував? Я їм показую гречку, а німці не знають, що таке гречка. А я кожен раз забуваю, що це вайце... Як? Скажи.
Бухвайцен.
А, бухвайцен. Бухвайцен. Тоді до них доходить, але вони... І тоді вони розуміють, але вони не їдять і не розуміють. Там колись Олег, це ти мені казав, що хтось сказав, що це кури їдять?
Кстати, да, птица. Не, не кура, а птичка.
Пташки.
Да, птичка. Кстати, я гречку я купил в немецком магазине в норме. Вот.
Так, в німецьку зараз продається, до речі, це вже, мабуть, з...
Она, она, она дешевше, чем, чем здесь в этих русских магазинах. Дешевле.
Ми вже... Е, ну, він не русський той магазин. Всі називають русський, він мікс. Там із Чехії товари, з Польщі товари.
Здесь у меня получилось четыре баночки восемьсот грамм. Это значит, нужно десять, восемь грамм э, соли на все количество. Но я чуть-чуть меньше добавил, шесть грамм соли, чтобы не сильно солено, потому что мне кажется, чуть-чуть многовато соли. Давайте посмотрим, сколько получилось. Я уже тару сделал. Ну вот, двести, двести шесть грамм мяса.
І гречка, і м'ясо, яке ми вам показували.
Да.
Все разом.
Да.
Це так виглядає так зверху. Вже раніше Олег показував, це така скороварка, у нас та менша, а ця більша на дванадцять літрів. Так, все готово.
О, какая красота. Консервы. Кашку какую-нибудь или макарошки.
Підсумуємо сьогоднішню роботу Олега. <laughs> Оце скільки він наробив. Тут ще дві одна на одній.
Покажу, з якого каналу вивчаю ще англійську. Rebecca English. Ось так називається. Якщо когось цікавить, мені подобається, вона чисто англійською, так. І дуже багато різних відео, можна в плейлист зайти на різну тематику.
Understanding the difference between saying I work or I am working.
Також я дивлюсь різні канали англійською.
I'm at Target right now. I need to get my daughter some new toys. Guitar. I believe she fit.
Наприклад, Dela Vlog.
Today we're having a girls burn your pancakes. We could do whatever you want all day. So I think Story's perfect day consists of eating.
Вот передатчика, ты говорил, тут деревья у них не белят. Тоже у них белят деревья, смотри.
Я казала за ці. А, ну за дерево, може, теж казала.
Деревья белят.
А за...
Черешня.
Друзі, ми приїхали в місто Штайн, це недалеко від Нюрнбергу.
Или что это? А, черешня. Видишь, кружок ягодки.
Ми сьогодні, сьогодні вільні, відпочиваємо. І ми вирішили знов поїхати в якесь містечко недалеко від нас. Ми в місті Штайн, біля Нюрнбергу. І ми просто бродимо, гуляємо по вулицям.
Да, смотри, какие толстые стены.
Угу. Цікавий будиночок. Таке місце для парковки під навісом. Чистенько, акуратненько, тихо.
Интересно, как что тут э, много старых зданий. Ну, это тоже смотри, старые, все это старые здания, видишь?
Угу.
Все старые здания. И они вперемешку с новыми. Там тоже вот.
І тут проживають люди.
Да, видишь, там старый дом, там старый дом, и потом раз новый дом, видишь?
Угу.
Интересно.
Тут хтось займається домовими справами. А тут, а тут смітник, до речі, отакий симпатичний. Так, прикритий
Смотри, Бекерай. Булочная. Смотри, как интересно сделано.
Закрита Бекерай.
Пицца, смотри, пицца, паста.
Прикол. А що закрита Бекерай? Може, ми кави би хотіли би.
Смотри, пицца.
Відкрит?
Нет, смотри, как интересно, как гараж сделан.
Угу. О, такий домик, будиночок. Олег, такий будиночок ми купимо.
А, да.
Такий купимо будиночок і будемо подорожувати, путешествувати.
Такой купим. Да, купим вот такой себе.
Ти що, у нас серйозно? Серйозно?
Да, и чё, господи.
Так, я пожартувала, а Олег серйозно.
Нет, а чё? Мы поедем. В любой, в любом месте можно встать.
Угу.
Это школа.
Угу.
Это, видишь, это квартиры все.
Це все квартири.
Маленькие, маленькие, маленькие домики, да?
Окремі такі будиночки.
Прикольно.
Занесли сьогодні Олегу підкоротити штани. Купили ми штани, потім покажу, які, як, як заберемо, бо вже віддали. Ось сюди, в цей магазинчик. Тут теж підкорочують у нас. Вартість шістнадцять євро. Ми тут проходимо мимо просто, ще заходили ми за продуктами. Та хочу вам сказати, я ніколи тут не здавала ще нічого, не підшивала взагалі, ніяких там замків чи ще щось не підкорочувала і ніколи і не знала. Кажу, якщо до двадцяти, то здамо, <laughs> якщо більше, то ні. Але шістнадцять євро нормально. У нас була зима, <laughs> було холодно, тобто, а зараз знову жарко. То було мінусова температура була, навіть було мінус один, да, було?
Ну.
А зараз плюс двадцять. Тепленько. Сьогодні тридцяте квітня, якщо що. У нас відпустка, ми взяли разом відпустку, але ми вдома. Просто гуляємо, відпочиваємо. Хотіла вам показати, подивіться, які в нас тут дерева. Я завжди проходжу, хотіла зняти. Зелений колір. Так разом воно так гарно. І рожевий. Така красота. Небо чисте-чисте. Боже, сьогодні такий гарний день. Олег, йдемо на пляж?
Ага, пляж.
<laughs> Буду сьогодні робити відео на турист. Ми були в місті Байрут, тому запрошую теж на канал Турист. А це в нас школа, я вже колись казала, дивіться, яка симпатична школа. Біля нас є вулиця, але це не наша. Дивіться, як називається. Фрюлінгштрасе. Знаєте, який найбільший страх в Німеччині? <laughs> Ми останні часи з Олегом сміємось, прикалуємось. Це відкрити поштову скриньку.